Доброго дня.
Доброго!
Мені дуже приємно, що ми з- з вами зараз спілкуємось.
І мені дуже приємно, Кирила, радий познайомитись, радий нашій зустрічі. І одразу хотів би закликати усіх свідків нашої розмови обов'язково підписуватися на твій YouTube канал, тому що це надважлива справа, і ти великий молодець, що розпочав цю діяльність. І також закликаю підписуватись і на твої сторінки в різних соціальних мережах.
Так, дякую. Перше питання до вас. <clears throat> Якщо перед вами була людина, котра не знає, хто ви взагалі і чим ви займаєтесь, як би ви себе описали перед нею?
Ух ти, таке класне питання. Не знаю, чесно кажучи, одразу так е, ідей в мене немає, як би я себе описав, чи щоб я відповів. Ну, мабуть, запропонував би е, випити каву. А по-друге, е, по-друге, я би розповів дещо е, про себе, чим взагалі займаюся по життю, скільки себе пам'ятаю, стільки я займаюся журналістикою. Ні, не тому, що я старий, а тому, що я розпочинав ще зі школи, відвідуючи гурток школи основ журналістики Київського палацу дітей та юнацтва, агентство «Юнпрес». Власне, тут і розпочиналися витоки мого становлення як журналіста. І якщо говорити про мій досвід, то наразі я працюю на YouTube-каналі, ще працював на провідних телеканалах і от в інших сферах, якщо так говорити чесно і відверто, я себе не бачу, тому що я не знаю, чим би я ще міг займатися а, таким, щоб це приносило користь іншим.
Так, а ми знаємо Дмитра Гордона, Олександра Дубінського, котрі пішли в політику конкретно. Тобто у вас не було політичних амбіцій?
Всяке бувало. Хто знає, можливо, в мене ці політичні амбіції, вони і досі е, зберігаються. Так, дуже багато моїх колег, журналісти, вони вирішили піти в політику, але на мій, на моє таке переконання, якщо вже журналіст вирішує піти у політику, то він закриває перед собою двері у журналістиці і виключно вже займається політикою. Я не бачу, як можна поєднувати там і політичну кар'єру, і взагалі кар'єру журналіста, але в будь-якому разі це вибір і Дмитра Гордона, і Олександра Дубінського. Вони, напевно, чимось керувалися, коли обирали собі саме такий шлях.
Так, а що найскладніше в роботі журналіста, на вашу думку?
Найскладніше те, що перед тобою дійсно надзвичайно багато викликів, і я можу сказати, що для мене найбільш складно було працювати двадцять четвертого лютого у прямому ефірі кілька годин. Я можу сказати, що перші тижні війни були емоційно дуже складними, тому що ти розумів, що по ту сторону екрану надзвичайно багато людей, яким важливо почути, зрозуміти, що власне відбувається. Ну, я думаю, що в перші години від, від початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України багато хто зрозумів, що відбувається. Але знову ж таки, ну, психологічно, так, нас попереджала там і американська розвідка, і британська розвідка, казали, що все може статися, і країні варто готуватися, і люди мають на поготові. У мене є багато знайомих, які готували оці тривожні е, валізи, але все одно ми вірили в краще, вірили, що все оминеться, але е, президент Росії Путін, він вирішив інакше, вирішив зазіхнути на нашу землю. Але якщо говорити про роботу журналіста, то я міг би сказати про те, що от ми в собі поєднуємо також і професію медиків, тому що, ну, кажуть, що головне для медичного працівника не зашкодити. Я думаю, що і для журналіста важливо в умовах війни, коли він висвітлює ті чи інші події, також не зашкодити.
Так, так, а ось яке головне правило, тут ви вважаєте, що це головне правило журналіста, так?
Ну, я би не сказав, що це головне правило. Є певні писані правила, є неписані правила. Але якщо ми говоримо про, ну, ситуацію в умовах війни, так, дійсно, ну, журналісти в переважній своїй більшості, вони такі егоцентричні і там полюють за певним хайпом, полюють за новинами, хочуть першими повідомити те чи інше. Але знову ж таки, ну, як і медики, вони мають опікуватися людським життям і здоров'ям, так само і журналісти мають розуміти, в якому психологічному стані насамперед перебуває соціум, і, ну, робити такі от гучні новини або вселяти безпідставну надію, ну, скажімо, це було би неправильно.
Так, а м, взагалі, а, журналісти багато хто мені казали, що вони прокидались в третій ночі, щоб вже бути а, на зйомці вже о п'ятій ранку. А, й- ви у котрій прокидаєтесь взагалі, коли на ефіри у вас?
йдете?
Я, я прокидаюсь по-різному, це може бути і сьома ранку, це може бути і восьма ранку. Я рано прокидаюся, пізно лягаю, мало сплю, вже роками я звик до такого образу е, життя, власне, за таким графіком і живу. Якщо говорити про двадцять четверте лютого, у мене ефір е, починався о десятій ранку, і я вже десь о дев'ятій тридцять був у Верховній Раді, там була наша студія телеканалу «Рада», і, звісно, те, що я побачив навіть очі деяких переляканих народних депутатів, буду казати відверто, колись, можливо, там в мемуарах а напишу, кого саме мав на увазі, але, чесно кажучи, і я був дещо такий збентежений от тією атмосферою, яка не лише панувала у Верховній Раді, а вже, ну, в центрі було помітно таку от і відчутно цю атмосферу, атмосферу неспокою.
Так, а ось а, журналісти, ви самі сказали, що а, працюють вони з політиками, журналісти. Це, а, звісно, з ким із політиків вам було найцікавіше працювати?
Мені двічі довелося брати інтерв'ю першого президента України Леоніда Кравчука, царство йому небесне. І я думаю, що і це знайомство, і, власне, інтерв'ю, спілкування з ним мені запам'яталося. І, до речі, я мав ще, ну, досвід викладацької роботи, викладав журналістику в одному із коледжів при університеті Шевченка і запрошував Леоніда Макаровича на зустріч зі студентами. Я точно не пригадаю, який це був рік, але пам'ятаю, що тоді президентом України був Петро Порошенко, і ми спілкувалися з Леонідом Макаровичем, і я запитав у нього, а скажіть, будь ласка, а от Києву щось загрожує? І він тоді сказав, що він не буде здивований, якщо російські танки будуть на вулицях Києва. І багато хто казав про те, що, ну, це фантастика, такого бути не може, але на моїй пам'яті, ну, це єдиний політик, який фактично спрогнозував те, що ми от бачили в лютому цього року.
Так, не враховуючи Арестовича. <laughs> Звісно.
<laughs> Ну, Арестович – це вже така інша історія, і якщо порівнювати із, ну, Кравчуком, то це, як то кажуть, молода така політична школа. Це інший вже світ політики, це нова генерація. Хай буде так.
Так, так. А ось а, назвіть свій топ журналістів України.
Ну, якщо я буду називати е, свій топ, то ті, хто не потраплять в цей перелік, вони на мене образяться. Тому я би не хотів би там когось е, виокремлювати.
Тоді давайте.
Я можу сказати, що, ну, коли я був маленьким хлопчиком, То у мене бабуся полюбляла там дивитися програму «Рада». Можливо, десь в п'ять років мені прищепили любов і зацікавлення до політики, і вона також е, дивилася таку російську програму «Час пік» з Владом Лістьєвим. Ну, мені десь було п'ять років, і так, згадуючи часто густо своє дитинство, от якісь такі моменти в моїй пам'яті відкарбувалися. Оце було популярне тоді в Росії ток-шоу «Час пік» з Владом Лістьєвим. На жаль, його вбили в дев'яносто п'ятому році. І я вважаю, що це був от топовий журналіст. А про ну, сучасних журналістів це буде неполіткоректно, якщо я буду когось виокремлювати.
Так, а якщо казати про найкращих журналістів світу?
Ларі Кінг. Ларі Кінг, Опрі Вінфрі. От я б одразу назвав би їх, особливо Ларі Кінг мені імпонує не лише за е, стилем ведення бесіди, але й імпонує от так зовнішньо. Це, до речі, той журналіст, який у Путіна запитав, а що сталося з підводним човнем «Курск»? І він так відповів, ну, вона утонула. І це достатньо таке популярне от інтерв'ю, і багатьох тоді вразив цинізм Путіна, який багатьом здавалося, що він такий ліберально налаштований, молодий демократичний політик. Ну, а хто такий Путін, ми прекрасно знаємо і ну, не будемо казати те слово в нашому ефірі, в нашому спілкуванні, тому що все, всі, все, всі все прекрасно знають.
Так, так. А ось, а якщо казати саме про вас, чому ви обрали саме журналістику? І саме політичну? Адже багато видів є, спортивна є журналістика. Чому саме політична?
Ну, до речі, я ж і футбольний вболівальник ще, і вболіваю за «Динамо», за збірну України з футболу, і також е, брав інтерв'ю Олександра Шовковського, і у Сергія Реброва, і цікавлюсь цим, ну, спортивним напрямком, здебільшого, як е, вболівальник. І я думаю, що ну, в моїй душі, всередині мене були певні такі гойдалки, от що переважить, політика або спорт, але, ну, напевно, що все ж таки політика, вона взяла гору, і цей політичний напрямок все ж таки для мене є пріоритетним. Ну, просто скільки себе пам'ятаю, стільки я цікавлюся політикою, мабуть, ну, з п'яти, з шести років. Мені було, ну, дванадцять років, коли в країні відбувалася помаранчева революція, я зранку до ночі дивився п'ятий канал, що там відбувається на Майдані. І коли був слухачем от, школи основ журналістики агентства «Юнпрес» про це агентство я розповідав на початку нашої розмови, то пам'ятаю, що ще школярем я писав саме якісь статті, замітки виключно на політичну тематику, тобто, ну, пестики і тичинки мене ніколи не цікавили. От політика, політика і ще раз політика. Хоча розумію, що це доволі такий складний жанр, тому що ти маєш сам розібратися, що до чого, а от враховуючи ті політичні перипетії, які завжди були притаманні Україні і нашій державі, оці всі міжусобиці між різними політиками, то ти прекрасно розумів, що людям потрібна якась зрозумілість. Люди, люди мають розуміти, а куди рухається взагалі країна і на що вони мають сподіватися, живучи в нашій державі.
Так, ми з вами нещодавно ось говорили про Олександра Шовковського, ми брали в нього інтерв'ю, і ми знаємо ще Олега Блохіна, котрі спробували себе теж в політиці. Як ви вважаєте, правильно це, що спортсмен пішов в політику?
Так. Я не можу тут рішення або вітати, або засуджувати. Так, дійсно, багато спортсменів, та не лише спортсменів, людей шоу-бізнесу, вони вирішили себе спробувати у політиці. Ну, наприклад, той же Андрій Шевченко, якого ми всі любимо, знаємо, поважаємо, і весь світ йому аплодує, тому що він дійсно один з найкращих футбольних гравців. Після Євро дві тисячі дванадцять, чемпіонату Європи з футболу, який відбувся в Україні і Польщі, він вирішив завершити свою спортивну кар'єру і одразу вирішив себе спробувати в політиці, в такому, як на мене, дещо сумнівному політичному проєкті, як партія «Україна вперед» Наталії Королевської. Цей проєкт він з тріском провалився, «Україна вперед» не пройшла до Верховної Ради, а Андрій Шевченко був, якщо не помиляюсь, другим номером у виборчому списку. Ну, мені видається, якщо людина вже обрала певний шлях, то треба рухатися ним. А політика, як на мене, це не справа така от Андрія Миколайовича Шевченка, де він може себе повністю зреалізувати, хоча він зараз активно долучається до суспільних ініціатив Юнайтед двадцять чотири. Я думаю, що він, як впізнавана в усьому світі людина, може себе тут зарекомендувати, але це більше, знаєш, така от суспільна діяльність, аніж політична. Щодо Олега Блохіна, Ну, це теж інша генерація, це людина, яка виросла у Радянському Союзі, і він був в комуністичній партії, я маю на увазі, ще представляв фракцію чи компартію, чи соціал-демократичну партію в Верховній Раді. І там також був інцидент, що йому треба було обрати, або він працює головним тренером збірної України з футболу, або е, обирає депутатську роботу. І коли е, збірна під його орудою успішно проходила кваліфікаційну кампанію на чемпіонат світу з футболу дві тисячі шостого року, то він обрав саме депутатську роботу, але потім це питання швидко вирішили, і він залишився тренером збірної, вивів нашу команду на чемпіонат світу з футболу, де ми увійшли до вісімки найкращих футбольних команд світу. Тому тут, знову ж таки, кожен для себе ухвалює те чи інше рішення, керуючись певними мотивами. Але, як на мене, ані Олег Блохін, ані Шевченко, той же Олександр Шовковський, він є наразі депутатом Київської міської ради. Ну, вони для суспільства завжди будуть асоціюватися насамперед з футболом, а не з політикою.
Так, а чи вважаєте ви, що ось після того, як е, Шевченко спробував себе в політиці, так не пройшла в Раду партія і все, закінчилась кар'єра, чи він ще може нас здивувати таким дебютом в політиці?
Кирило, ну, <laughs> в нашій державі, знаєш, у дві тисячі шостому чи дві тисячі сьомому році, коли наш чинний президент України Володимир Зеленський брав участь у шоу «Танці з зірками», я особисто відправляв е, смски за пару, я не пам'ятаю під яким номером, пара Володимир Зеленський і Олена Шептенко. Якби хтось тоді сказав, що це танцює майбутній президент України, ну я, мабуть, би отак би відреагував би, тому що, ну, Зеленський, який президент, а навіть ну, п'ять років тому складно було уявити, що він стане президентом, але от сталося те, що сталося. Тому казати, що щось в нашій країні воно є неможливо, тому що це така, ну, абсурдна річ. А я хотів би, ну, чесно кажучи, побажати, щоб Андрій Шевченко після того, як Україна неодмінно здобуде перемогу у війні проти Росії, він повернувся до тренерської діяльності. Так, у нього є певний, ну, успішний, будемо відверто казати, успішний досвід управління національною збірною України. Так, він опікся в серії А, чемпіонаті, який він достатньо добре знає як гравець, і спробував себе як тренер. Я думаю, що, ну, футбольні експерти мають тут оцінити його сміливість, що в цьому проєкті Джено у нього, ну, нічого не склалося успішно, але тим не менше, я думаю, що він ще свого остаточного слова у футбольній кар'єрі не сказав. Я би хотів би, щоб Андрій Шевченко був успішним футбольним тренером, ну, наприклад, як Сергій Ребров. І хотілося, щоб той же Ребров, він не лише працював в Об'єднаних Арабських Еміратах, але й спробував себе у топ-чемпіонаті.
Так, а а повертаючись до журналістики ближче, а якими рисами характеру повинен володіти професійний журналіст?
Ідеальних людей, ідеальних журналістів не буває, але розуміючи ті умови, в яких зараз працюють журналісти, особливо в умовах війни, то я думаю, що номер один – це стресостійкість.
Так,
Фактично, ця риса, вона повинна бути притаманна не лише журналістам, але й усім нам. І, звісно, що журналіст повинен бути уважним до подій, до новин, до того, що він робить, і завжди вмикати певну самокритику. Самокритику і розуміти, що він от насамперед робить, і ретельно перевіряти факти, як на мене. Це головне, особливо зараз.
так, дійсно. А, а якщо казати саме про вас, яка ваша улюблена книга?
Моя улюблена книга, ну, нещодавно я от читав книгу «Думати як Барак Обама». Я от ще пам'ятаю свої шкільні роки, коли Барак Обама лише розпочинав свою президентську кампанію дві тисячі восьмого року. Я думаю, що всі тоді на нього звернули увагу і ретельно стежили за перебігом цієї виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки, тому що він себе позиціонував як такий молодий лідер, людина, яка може змінити не лише Америку і цілий світ. І я от прочитав цю книгу, і я читав його мемуари «Зухвалість надії», мені дуже сподобалося ще в шкільні роки. І зараз от читав нову книгу про нього. І це той шлях, який, ну, треба наслідувати в плані того, що якщо ти собі от поставив щось за мету, то треба до цієї мети йти. Мені ще, ну, це такий політичний напрямок, мені подобалася м, книга Нікола Макіавеллі «Державець», в якій він описував, яким повинен бути правитель. Ну, це книга, яку нам рекомендували на філософському факультеті університету Шевченка. Я закінчив політологію. От, і ця книга мені також от запам'яталася.
Так, а, а чи можна сказати, що ось Барак Обама і Опра Вінфрі мають щось спільне, адже вони якось схожі, на мою думку. І...
<laughs> Ну, Опра Вінфрі, якщо я, мені пам'ять не зраджує, вона неодноразово брала інтерв'ю у Барака Обами.
Так.
От, але, ну, цікаво було б, до речі, поспостерігати на Обаму в якості журналіста.
Тому що, ну, завжди у нього брали інтерв'ю. Цікаво було би навпаки поспостерігати, який він був би в цій іпостасі, тому що він достатньо е, розумна і прогресивна е, людина.
Так, а який у вас улюблений фільм?
Хм. Я, до речі, нещодавно переглядав «Картковий будинок», серіал за участю Кевіна Спейсі. Як на мене, це достатньо такий потужний е, телесеріал саме політичного напрямку. З історичних е, фільмів е, мені подобається «Гладіатор», е, «Спартак». Так одразу я не можу пригадати те, що подобається. Ну, в шкільні роки, які всі дивився, «Титанік». «Титанік» там із участю Леонардо Ді Капріо, ще був «Титанік», який раніше зняли за участю Кетрін Зета Джонс. От. Але, чесно, мало дивлюся фільмів, тому що, ну, бракує часу.
Так, а зараз пропоную бліц опитування.
Супер! Готовий!
Так. Е, Ларі Кінг чи Опра Вінфрі?
Ларі Кінг.
Так. Е, далі таке питання. Дмитро Гордон чи The Interviewer?
Мабуть, The Interviewer.
Чому?
Треба підтримати The Interviewer. У Дмитра Гордона і так успішна кар'єра, у нього все буде добре. <laughs>
<laughs> Так. А, переглянути фільм чи прочитати книгу?
Переглянути фільм, хоча переглянувши фільм, можна трошечки і почитати.
А хто був для вас прикладом в дитинстві?
Приклад для наслідування, хто був для мене прикладом дитинства. Ну, чесно кажучи, я намагався не створювати собі кумирів. Я не можу пригадати, щоб я когось наслідував. Ну, я знаю, що там кажуть, що там батьки є прикладом. Ну, звісно, що для мене батьки також є а, і залишаються прикладом, були прикладом в дитинстві, але зараз сказати отак стовідсотково, що ось саме ця людина повпливала, таких людей достатньо було багато в моєму житті, і кожен з них щось вніс, привніс для мого розвитку, для моєї кар'єри.
Так, а зараз а, продовжіть е, речення.
Так.
Так. А, якщо б я не займався журналістикою, я би став.
Футболістом. <laughs> Напевно.
Так. Я би ніколи не.
Я б ніколи не став би математиком, це точно, тому що з математикою у мене завжди були такі проблеми, що я пам'ятаю, що в школі я сказав вчительці з математики: навчіть мене гроші рахувати, і більше мені нічого не треба в цьому житті.
<laughs> Так, а, і наступне. Якщо б я повернувся на п'ять років тому назад, я б перше зробив би.
Якби я повернувся п'ять років назад,
Так.
я б, мабуть, би нічого не змінював би.
Так.
Тому що от, е, ну, я, я часто е, чую таку думку, от люди ж там ставлять питання, між собою спілкуються, цікаво, а там, коли завершиться війна? Мені також цікава ця відповідь, але от якби от мені б розповіли би сценарій, чесно, я от не хочу цього слухати, не хочу цього чути, тому що, ну, в житті, як на мене, важливо тримати певну інтригу. Нехай ця інтрига, вона зберігається, як на мене, тому що, ну, тому що, ну, це складне питання, а в плані того, тому що кожного з нас є свої очікування, сподівання, хтось там певні надії там покладає плани є на два роки, на три роки, хтось міряє іншими категоріями, там десять і п'ятнадцять років, але, ну, мені так внутрішньо комфортніше, коли є певна от інтрига в житті, в роботі, фактично в усьому.
Так, і наостанок дайте пораду молодим журналістам, котрі хочуть розвиватися в журналістиці.
Ну, порада перша, дійсно буде багато труднощів, хтось буде не вірити, казати, що це марна справа, що не треба цим займатися, це небезпечно. Тут я хотів би, ну, побажати, щоб переконання і наміри, вони були стійкими, і якщо молодий журналіст або людина, яка відчуває внутрішній потяг до цієї роботи, я би сказав би, що це не робота, це хай буде так і пафосно, це служіння або а, місія, вона не звертає ані вправо, ані вліво, йде своїм шляхом і пробує, пробує, пробує. Так, ну, дорога не буде, знаєш, така от прокладена трояндами, звісно, що будуть і шипи, але все залежить виключно від тебе. Те, що мені казали викладачі, дев'яносто відсотків наполегливості, кропіткої праці, десять відсотків таланту, і в результаті ти вже е, будеш отримувати певний результат, а головне і задоволення від того, що ти робиш.
Так, я вам дякую за цікаве інтерв'ю. Мені було дуже цікаво.
І я І я дуже дякую, спасибі тобі, Кирило, бажаю тобі е, успіхів. Дякую, що запросив. Я знову ж таки закликаю всіх глядачів і слухачів обов'язково підписуватися на YouTube канал, на YouTube канал Кирила.